Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Незважаючи ні на що, світ прекрасний. Як часто ми з вами чуємо цей вислів, зрештою, і самі його використовуємо. Однак, щоб так сказати, потрібно в першу чергу світ бачити. 90% інформації ми отримуємо з вами через зір. Це такий дар природи нам, людям. Однак не все так просто. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку втрачають зір від 1 до 2 мільйонів людей. Кожних 5 секунд втрачає зір одна доросла людина і кожну хвилину одна дитина. Слабкоочість, слабкозорість і також сліпота у дітей – це сьогодні одна з головних причин людства. Одна з головних. І от саме про це сьогодні і не тільки ми будемо спілкуватися з лікаркою-офтальмологом Оксаною Петраш. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, треба, напевно, в першу чергу нашим глядачам наголосити про те, що ви не тільки дитячий офтальмолог, але і дорослий. У вас є, я знаю, пацієнт, якому сьогодні 97 років. Так? Однак сьогодні ми будемо говорити все-таки про проблеми зору у діток. Ну, ми кажемо, що здоров'я дитини від народження, а то ще, відверто кажучи, від самої закладки, залежить від здоров'я її батьків, ну а потім від їхньої пильності. І все-таки, наскільки це реально, що зір дитини передається по спадковості? Чи це неправда? Генетично сліпота від батьків дитині не передається?
Ну, взагалі передається генетично захворювання органу зору і не тільки сліпота, а й багато інших захворювань. Вони в основному у дошкільному віці є вроджені. Вроджені вони можуть бути спадкові, так як ви зауважили, що вони можуть генетично передаватися від батьків, або вони набуті під час внутрішньоутробного розвитку дитини, коли дитинка ще в животі у мами. Якщо мама піддається якимось впливам токсичних речовин або важких вірусних захворювань, якщо дитина розвивається неправильно, недостатнє харчування або погані умови, в яких вагітна перебуває, це теж впливає на орган зору. Тому в основному в дітей до шкільного віку всі проблеми з зором є вродженими. Ну, найпоширенішими такими захворюваннями в дитячому віці є близорукість, короткозорість, далекозорість, астигматизм. Також може бути і вроджена катаракта у діток, може бути вроджена глаукома, різні вади вроджені зору.
Насамперед, при народженні дитина повинна оглядатися відразу офтальмологом. Це дуже важливо на цьому етапі, тому що саме при народженні лікар-офтальмолог може запідозрити якусь важку проблему із зором дитини. А всі інші захворювання, вони будуть проявлятися в процесі росту і розвитку дитинки, коли дитина буде ставати старша, і в залежності від ще зовнішніх факторів ці захворювання можуть проявлятися.
Пані Оксано, ми дійсно розуміємо і знаємо, що дітки у малому, ранньому віці, ну і зрештою навіть і підлітки, вони не можуть розказати про ті дискомфорти зору, які з ними відбуваються. Одні не можуть з причини того, що вони не володіють мовою, а інші, можливо, не розуміють, яким же ж повинен бути правильний зір. Так?
Так.
За якими ознаками батьки повинні зрозуміти, що з їхньою дитиною, з її зором щось не так? З якого віку можна починати робити обстеження? Ви сказали, від народження, але уявімо собі, що, наприклад, в пологовому будинку не зробили такого обстеження. З якого віку батьки можуть звертатися до спеціаліста?
Ну, насамперед, мама повинна зразу подивитись на свою дитину. Дитина має відкрити оченята, і мама повинна зрозуміти, що там є два очка. Потім дуже важлива така порада для батьків новонароджених діток, щоб вони фотографували дитину зі спалахом. Якщо дитина фотографує зі спалахом і на фотографії зінички будуть відсвічуватись таким рожево-червоненьким кольором, обидві одинаково, значить все гаразд. Якщо одна із зіничок буде або сіра, або біла, або ще якогось іншого кольору, це є симптом дуже грізного захворювання, яке потребує негайного звернення до офтальмолога. Якщо в дитинки все гаразд при народженні, то я рекомендую звернутися до офтальмолога у 3 місяці. Тоді лікар-офтальмолог зможе оцінити правильність будови ока, як око розміщується в очній щілині, чи симетричні рухи дитинки, чи вона реагує на світло. Пізніше, у 6 місяців, має бути обов'язковий профілактичний огляд, коли лікар-офтальмолог оцінює вже, як вона реагує на зовнішні подразники, на іграшки, на якісь кольорові предмети. Потім урочок дитинка вже більше адаптована, вона розуміє зовнішній світ, і вона може навіть інтуїтивно лікар може розпізнати, чи все гаразд, і чи в неї немає проблеми з зором, і чи ця проблема не заважає її розвитку самого організму. І дуже важливий період – це є дошкільнята, тобто 6 років, коли дитина йде до школи в перший клас, обов'язковий огляд у офтальмолога, тому що буде більше навантаження на орган зору, читання, малювання, там різні гаджети. І в цьому віці дуже важливо пройти обстеження, щоб не пропустити якусь патологію, яка потім може більше проявитися під час зорового навантаження.
І дуже важливий період у розвитку дитини – це є підлітковий період. А саме період інтенсивного росту дитини і гормональних змін. Якраз в цьому періоді дуже часто проявляються захворювання, які передаються спадково від батьків.
Ви знаєте, дуже багато батьків зауважили, що їхня дитина, вони ж за цим стежать, до школи вона, мало там дивиться телевізор, наприклад, інтернет, читають переважно книжки їм батьки. І коли раптом дитина потрапляє до школи, то за дуже короткий проміжок часу, за рік-два, вони помічають, що у дитини починає падати зір. І, здавалось би, вони і тут, в шкільний період, вони теж стежать, щоб дитина якось нормовано. От взагалі, скільки годин дитина має право бути біля інтернету, як кажуть, біля телевізора, біля монітору, так.
Біля монітору. Та я хочу вас трошечки доповнити. Дуже часто дітки, коли починають навчатися інтенсивно, в них виникає скарга на головні болі. Або дитина відмовляється читати, писати. І батьки думають, що це примха дитини, бо вона не хоче вчитися, грубо говорячи. Але дуже часто за цими симптомами ховається далекозорість. Це є стан, при якому дитина добре бачить далеко, але при довготривалому зоровому навантаженні зблизька її очі, можна так сказати, втомлюються. І дитині важко. І буває так, що батьки шукають вихід в невропатолога, ще в якихось лікарів стосовно головних болей дитини. А насправді вони вирішуються дуже легко використанням окулярів для зорового навантаження зблизька. І тоді головні болі пропадають. Стосовно монітора, це таке важке запитання, тому що сучасні дітки наші не уявляють своє життя без телефона, планшета, комп'ютера, і це нормально, тому що це ми йдемо вперед, без інтернету нікуди. Але існує дуже гарне правило 20. 20 хвилин ти перебуваєш перед монітором, 20 секунд ти дивишся на предмет, який розташований за 20 метрів від тебе. Це дозволяє розвантажити очні м'язи, допомогти розслабитися оку і комфортно працювати чи навчатися далі. Також дуже важливо, щоб монітор був розташований перед очима дитини не ближче 30 сантиметрів. Тобто, щоб дитина не була в телефоні носом, грубо говорячи.
Угу.
І дуже важливо, щоб дитина 2 години перед тим, як лягає спати, відмовилася від використання телефона чи планшета. Оскільки в телефонах і планшетах є штучне синє холодне випромінювання, воно може впливати на циркадні ритми дитини. І дитина може губитися, коли ніч, коли день. Від цього порушуються всі обмінні процеси в організмі. Дитина може бути плаксива, дратівлива, погано спати і, відповідно, погано просинатися, погане навчання, погана адаптація.
Добре, уявімо, що мама привела дитину на перевірку, дитині поставили діагноз, що в неї занижений зір, і що дитині прописують окуляри. Ну, ми знаємо, що дуже багато батьків не дуже би хотіли, щоб їхні діти носили окуляри, особливо підлітки, у них в цей момент йде гормональний якийсь процес, вони хочуть бути дуже гарними, і їх ці окуляри начебто <laughs> їхню красу забирають, вони теж якби не хочуть носити окуляри. Ми знаємо, що світ медицини, він розвивається, от новітні технології якісь, вони щось придумали нове. Чи можна сьогодні для підлітків і для дітей маленького віку замінити окуляри чимось іншим? Чи це нереально поки що?
Дуже реально. Але насправді, знову хочу вас трішечки виправити або доповнити. Окуляри зараз це тренд. Більшість підлітків дуже люблять окуляри.
Ага.
Надзвичайні форми, кольори, вони приходять деколи просто для іміджових окулярів. В них хороший зір, але вони хочуть окулярів.
Ну це ж треба.
Так, але є такі дітки, які справді, так як ви кажете, вони не хочуть використовувати окуляри, тому що окуляри – це не завжди зручно. Це все-таки стороннє тіло на обличчі. Вони при холоді, при переходу з холоду в тепло запотівають, вони зсуваються, вони можуть зламатися. В них неможливо займатися активно спортом. У таких випадках рекомендуються контактні лінзи. Контактна лінза може використовуватися і в дитячому віці. Немає обмежень по використанню контактних лінз, якщо лікар-офтальмолог правильно зніме параметри ока дитини і підбере по його розміру контактну лінзу. Тобто є випадки, коли контактна лінза використовується навіть в новонароджених.
Угу.
Але в основному це є діти шкільного віку. І дуже важливо навчити дитину самій користуватися лінзою, а не батьків. Тому що не завжди біля дитини є мама чи тато, дитина в школі. Можливо статися якась ситуація, коли лінза випаде або десь закотиться, і дитина повинна сама собі вміти допомогти. Тому контактна лінза – це альтернатива окулярам, але її не можна в дитячому віці використовувати протягом усього дня. Найкраще дитина має використовувати лінзу в активний період дня, а коли приходить з школи додому, лінзу знімає і тоді вдіває коригуючі окуляри.
А термін використання лінз є якийсь?
Є різний. Контактні лінзи можуть бути і одноденні навіть, коли ви вранці вдягнули лінзу, ввечері зняли і викинули.
Ого. Угу.
Може, найпопулярніше це є одномісячна лінза. Вона призначена на 30 вдівань і знімань. Ви її вранці вдіваєте, ввечері знімаєте, очищуєте і на ніч її кладете, можна сказати, спати у спеціальний дезінфікуючий розчин. Також існують нічні контактні лінзи. Це дуже гарна альтернатива і окулярам, і допомога в лікуванні міопії або близорукості. Ця контактна лінза вдівається дитині на ніч, дитина в ній спить не менше 8 годин. Вранці просинається, лінзу знімає і протягом усього дня має 100% зір без окулярів і лінз. Ця лінза не тільки виправляє міопію на проміжок часу денний, а вона ще й лікує око роблячи так, щоб міопія не прогресувала патологічно.
Наука не стоїть на місці, рухається все вперед. Ви знаєте, пані Оксано, я зауважила, що сьогодні в Тіктоці, до якого ми майже всі прив'язані, дуже часто використовують кадри, які начебто для профілактики зору. Там, знаєте, є різні фігурки і гімнастика така.
Гімнастика.
Наскільки вона дієва і чи варто нам дивитися на такі кадри і давати дивитися нашим діткам?
Ну, це якраз от той варіант, коли я розповідала про правило 20-20-20.
Угу.
Це теж є своєрідна гімнастика. Я вважаю, що всім людям, які мають зорове навантаження довготривале, особливо робота за комп'ютером, планшетом, потрібна ця гімнастика для розвантаження очного м'язу. Але від неї не потрібно очікувати вау-ефекту, тому що якщо в дитини є вроджена будова ока неправильна, то які би ми вправи не робили, вона такою буде. Тобто, якщо око виросло до такого розміру, воно вже іншим не стане. Інша справа, коли проблема в очних м'язах, бо не завжди проблеми зору в дітей є органічні, тобто пов'язані зі зміною органу зору. Вони можуть бути пов'язані з роботою очних м'язів. І якщо так стається, то тоді оця гімнастика дуже допомагає. Потрібно пройти курс спеціальних вправ для очей, і вони допомагають відновити зір на деякий період часу.
<laughs> Зрозуміло. Ну що, наша програма підходить до завершення. Я би хотіла, щоб ми з вами поговорили ще би і про косоокість, але я знаю, що ця тема доволі обширна, і тому ми цю тему з вами перекладемо на інший час. Так? А сьогодні, підбиваючи підсумки нашої з вами розмови, не буду наголошувати ще про те, що очі – це не тільки краса кожної людини, але це дійсно і ще й певний контакт людини з людиною, це, як кажуть, сприйняття інформації, тому вони повинні бути не тільки красивими, але й в першу чергу все-таки здоровими. Що ви побажали нашим батькам? Що вони повинні зробити сьогодні вже зараз?
Ну, перш за все, я бажаю їм, щоб вони любили і берегли своїх діток, тому що наші дітки найкращі. Також вони повинні звертати увагу на режим дня діток. Вони повинні звертати увагу на те, щоб дитина більше перебувала на дворі, на свіжому повітрі, на сонечку, в сонцезахисних окулярах, оскільки вітамін Д, який виділяється під впливом сонечка, він приймає участь у розвитку ока дитячого. Харчування, багато морепродуктів, рибки і режим дня, тобто сон і активний відпочинок. Довіряйте своїм діткам, і все буде добре.
Спасибі вам велике за сьогоднішню таку безкоштовну цікаву консультацію. Я сподіваюся, що наші глядачі почули пані Оксану, ну і почнуть вірно діяти. Найголовніше – стежте за своїми дітьми, і якщо побачите якісь недоліки, зразу звертайтесь до спеціалістів. Будьте здорові, хай щастить, зустрінемося наступного разу.